Умову, що зі Львова, наприклад, в результаті спілкування міські голови, а це міські голови обласних центрів, їх небагато таких в Україні, двадцять п'ять, все ж таки деякі пішли на те, що встановлення паркоматів на сьогоднішній день, воно є неефективним і недієвим. Чому? Тому що е, встановити паркомат, який сьогодні догнали і підняли ціну вже з роботами до ста тисяч за один, це ще півбіди. Їх наявність, проведення тендеру, виділення коштів, але відповідальності жодної законодавець не встановив за те, що машина, наприклад, паркується без до-, без дозволу. Тобто немає системи відповідальності, без оплати. Друге питання. Сьогодні, крім паркомата, на мій погляд, і цей погляд також розділили колеги, міські голови, є більш ефективна система – це оплата з мобільного телефону. І вона сьогодні працює. Коли оплата відбувається таким чином: приїхав, набрав номер, там є табличка, де паркувальна зона, номер один, два, три, десять, скільки буде визначено в майбутньому. Набрав номер своєї машини і направив смс-ку, коротку смс-ку. Це зафіксували час, коли ти поставив машину. Прийшов, головне не забути, сказали, бо є, коли забувають і поїхали. Набрав, відповідно, смс-ку, що ти прийшов, знову ж таки, зі свого мобільного телефону. На цей мобільний телефон в кінці місяця приходить сума оплати за паркування, але тобі приходить підтвердження, що ваша оплата склала дві гривні, три гривні. Напаркувався на десять гривень, чи двадцять, чи тридцять, воно в рахунку, е, оператора виставлено і перераховано в міський бюджет. Це нормальна система. Це краща система набагато, ніж той паркомат, який ламають, псують, розбивають. Тому я, так от десь порадившись із колегами, буду ініціювати винесення на сесію відміни плати за паркування в місті Житомирі з, е, найближчої сесії, коли ми приймемо рішення, а можливо вона відбудеться і до кінця цього місяця, як позачергова в зв'язку з тим, що нам необхідно, е, зробити все, щоб кошти, які прийшли державні, ми могли розподілити і використовувати на музей природи і на ракушку. Тому я зараз вам першим повідомляю, що, можливо, до кінця місяця позачергова сесія з точки зору реалізації бюджетних коштів. І вже на цій сесії я ініціюю відміну плати за паркування в місті Житомирі, тому що на сьогоднішній день вона є неефективною, високозатратною і в певній мірі стоїть на межі закону.
По великому рахунку, те, що ми сьогодні кожному е, власнику видаємо квиток, паркувальний талон, не як раніше було, взяв гроші, дав, не дав, щось там написав, а видаємо саме з касового апарату, це не є порушенням закону. Але разом з тим, якщо сьогодні така суспільна думка ще і в деяких містах пішли на такі, е, я думаю, для житомирян це буде певною радістю, що паркування буде безкоштовним в місті Житомирі. І е, до приведення законодавства держави відповідний рівень відповідальності. А ми за цей період визначимо, які території, які е, саме методи паркування і оплати є найбільш ефективними, прогресивними і зручними для людей.